Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді одразу два інструменти, а саме новинки асортименту акумуляторних ланцюгових пил. Акумуляторна ланцюгова пила DCS-201BC та DCS-201BC Dual. Розглянемо їх призначення, характеристики та особливості. Поїхали! І розглянемо для початку переваги обох моделей. Обидві пили відносяться до нашої лінійки акумуляторного інструменту 20 вольт, а це значить, що до них підходять однакові акумулятори ємністю від 2 до 8 Ах. Обидві моделі мають безщіткові двигуни, а це означає, що вони споживають ресурс акумуляторної батареї на 30% менше, ніж звичайні щіткові інструменти. І якраз завдяки цьому у них є запас потужності, оскільки безщіткові двигуни характеризуються більшою потужністю на відміну від щіткових. Ну і також безщіткові двигуни характеризуються високою зносостійкістю та витривалістю. Обидві моделі мають безключову систему натягування ланцюга. Це означає, що більше не потрібно возитися з ключами або головками. Внутрішня чорна частина відповідає за послаблення прижимної кришки, а зовнішня помаранчева на натягування ланцюга. Також обидві моделі мають плавний пуск та швидкий стоп ланцюга і додатково оснащені аварійним гальмом. І ще вони оснащені захистом від випадкового увімкнення. Якщо у DCS-201BC вона реалізована у вигляді важеля, то у моделі DCS-201BC Dual вона реалізована у вигляді важеля та додаткової кнопки. Про це я розповім трошки згодом. З приводу комфорту у використанні. Обидві рукоятки, і верхня, і нижня, прогумовані. Верхня має додаткову рифленість для більш міцного хвату. Нижня прогумована та також має малюнок, що мінімізує вислизання з рук оператора. А тепер поговоримо про кожну модель окремо. І розпочнемо з DCB 201BC. Ця маленька пила працює від однієї акумуляторної батареї 20 вольт. Це її максимальна напруга. Вона чудово підходить для підрізання гілок, заготівлі невеликої кількості дров або ж обробки невеличких дерев в саду. Довжина її пильної шини складає 30 см, а об'єм масляного баку, в яке заливається мастило для ланцюга, складає 200 мл. Це найменша модель з асортименту акумуляторних ланцюгових пил 20 вольт. А за рахунок невеликої ваги без акумулятора всього 3,1 кг з ланцюгом та шиною нею комфортно працювати в саду та навіть на висоті. І наступна буде DCS-201BC Dual, яка працює одночасно від двох акумуляторних батарей 20 вольт. Ця модель підійде для заготівлі дров та валки дерев, діаметр стовбура яких не перевищує 40 см. Бажано, звісно ж, давати запас по потужності, обирати дерева не більше 35 см. Це порада від мене. Ця модель також має безключову систему натягування ланцюга та об'єм масляного баку 130 мл. Ледве не забув, обидві моделі оснащені масляним фільтром всередині баку. Це запобігає потраплянню домішок або ж часток бруду у систему змащування ланцюга. А тепер з приводу двоступеневого захисту від випадкового увімкнення. З верхньої частини пили ми можемо побачити кнопку з індикацією рівня заряду акумуляторної батареї. Але не натиснувши цю кнопку, взвівши важіль, Пила не увімкнеться. Спочатку натискаємо кнопку увімкнення, зводимо важіль вверх і тільки після цього пила запускається. Вага цієї пили складає всього 4 кг без акумуляторних батарей, оскільки саме від них вага може і збільшуватись, в залежності від того, якого об'єму батарею ви обираєте. А 4 кг ваги означає, що ви не будете сильно втомлюватись під час заготівлі дров цією пилою. Якщо ж брати форм-фактор комфорту в роботі, то ці пили можна цілком використовувати на виробництвах, оскільки від них банально немає вихлопу, наприклад, як від бензинових. Тестуємо нову акумуляторну ланцюгову пилу DCS-201BC Dual. Тестувати буду на ось такій чудовій колоді. Зверніть увагу, ріжу прямо по сучку. А тепер подивимось, як впорається менша модель DCS-201BC на один акумулятор. Обидві пили чудово впорались з даною задачею, але, чесно кажучи, менше мені сподобалось більше. <laughs> Гра слів! Підіб'ємо підсумки. Ці пили дуже комфортно використовувати у господарстві, оскільки для них не потрібно змішувати паливну суміш. Всього-навсього одягнули акумуляторну батарею, залили мастило для ланцюга і можна починати працювати. А за рахунок відсутності вихлопу ними комфортно працювати на виробництвах та у закритих приміщеннях. Головне не забувати про засоби захисту, окуляри, рукавиці та захисні навушники. Замовити ці пили ви можете на нашому сайті за посиланням в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!